Сьогодні появилося повідомлення про те, що Збройні сили України нанесли удар по території Росії, зокрема там в Москві і Підмосков'ї. Було дуже багато дронів і в інших населених пунктах Росії, і в цілому Міністерство оборони Росії заявило, що таких дронів атакувало російську територію більше 140, і вони там практично всі були збиті. Ну, давайте по пунктах. Перше, факт мав місце. В противному разі Міністерство оборони Росії про це б не говорило. Друге, Росії не вірили і вірити не варто, тому що завжди обманювали. Я був би щасливий, якби 140 з лишнім дронів атакували за одну ніч Росію. Я далекий від думки, що така кількість була. Якщо була, ну і слава тобі, Господи, значить ми наладили фантастичне виробництво дронів, що саме по собі доволі непросто в короткий термін часу, короткий час. Але сам факт, що ми маємо на це потенціал, ну нехай не 140, нехай 40 дронів, але все-таки атакували, це сам по собі факт доволі оптимістичний. Бо ми ж знаємо про те, що у нас катастрофічна нехватка постачання західної зброї, і ми вже бачимо, що війна переходить свого роду в таку іншу якби площину наукових технологій. І от дронові технології на сьогоднішній день, як на мій погляд, виходять на перше місце у військових діях між Україною і Росією. На жаль, з обох сторін, а не тільки зі сторони України. І я думаю, що ці дві країни, такі як Україна і, на жаль, Росія, на сьогоднішній день являються лідерами в виробництві і використанні цієї нової військової технології. Це взагалі-то, скажімо, на жаль, це технологія майбутніх війн. Це коли будуть більше воювати машини, більше технологій і менше там буде людського фактору. І ось тут на полі бою між Україною і Росією це все, ну, якби з однієї сторони і випробовується, і показує свою доцільність. Так що, ну, факт, звичайно, приємний. Хотілося б, щоб таких випадків було більше, то в такому разі, можливо, це б в якійсь мірі явилось би стримуючим фактором відносно тих самих росіян, відносно таких масових атак на українську територію, на українську інфраструктуру, які ми спостерігаємо так само останні місяці. Шановні друзі, вкотре запрошую підписуватись на мій канал і, звичайно, ставити вподобайки, коментарі і наперед вдячний.